Дивіться, покажу вам зараз ще пломби. От у нас Radiacode. Цілесенька пломба ось так виглядає. На ній тільки є чорним надписом надпис Radiacode. І повністю білий такий пластик. Все біленьке. От як бачите. От. І вона має функцію самознищення. Тобто, дивіться, я її віддер. От. Оп. Віддер. І вона вже ось така стала напівпрозора. Тут на клею залишилось надпис. І тут пробую наклеїти рівно на те саме місце назад. Я от клею, бачите, і ніфіга не виходить. На ній вже получився надпис знизу там Void. Бачите, пробую точно на те саме місце наклеїв, ідеально прям на то саме. І надпис вже Void з'явився. Отакий захист. От, бачите, такий надпис з'явився Void по всьому. А на цілій нема, от ціла. Бачите, нема такого надпису. Дуже круто. Фіг підробиш, назад не приклеїш ніколи в житті.